Позивний «Епік». Мобілізувався двадцять четвертого року. Ну, вже в зрілому віці, да, вже трохи сустави, як то кажуть, сосуди. <laughs> Не то, і то, і то. Ну, працюємо, треба працювати. Кулемет тяжкий, п'ятдесят вісім кілограм, треба Б К доставити, все це якось, ну, якось стараємося. Даний кулемет використовується для ураження з живої сили противника і легкої бронетехніки. Ну, працює на тисячу чотириста, там, тисячу шістсот, вісімсот метрів, можна, використовуючи определений тип боєприпасу, можна, ну, легку бронетехніку знищує, можна сказати, любу. Більш-менш регулярно після позиції, коли ми відпочили, нас відвідує психолог, ми їздимо на полігон. Ось недавно були, стріляли з ер пе ге, стріляли, ну, кидали гранати. Ну, якби трохи підвищуємо кваліфікацію, якби якось так, ну, тому що це потрібно. Кулеметники, ну так як і інші, якби, воєнні професії, ну, кулеметники теж це доволі небезпечна якби професія, тому що от колись, ну я трохи своїми словами скажу, як, ну, запалиш позицію, туди летить усе. Тоді ле-, тоді летить усе і звідки, щоб її подавити, ну, твою точку. Ну, так що стараємося по мірі е, поменше висовуватися, працювати тихо і, ну, вже коли громко, то якби вже громко, <laughs> як, як, як на це. Ну, чергування проходить е, вночі і вдень, ну, ми завжди, да, ми по два чоловіки на це, ми міняємося, міняємося між собою. Е, вночі там о, о, користуємося приладами нічного бачення, якби, ну, і так ми на зв'язку, і у нас є сум-, суміжники, ми спілкуємося, якби, ну, між собою спілкуємося, ну, і, ну, якби, сходя із цього, ну, працюємо, як працюємо. В руках у мене о, прилад нічного, нічного бачення, ну, ось такого зразка. Це подарунок. Подарунок. Наша частина проходила навчання у Франції. Ну, і багато чого якби, нам подарували. Якби ось і кулемети теж звідти. Кстати, французький канік дуже хороша штука. Ну, прилад, що нічного бачення допомагає, допомагає противника обнаружити в нічне время, в нічний час. Ну і все. І помічаємо і працюємо по, по, по противнику. Ну, зігріває думка про дім, по-перше, про дітей вдома ж чекають, діти, жінка. Ну, а так користуємося хімічними грілками, дякуємо волонтерам, дякуємо. Ну, люди допомагають.